Ригір-тютюнник. Холодна м'ята. Над луками, залитими квітневою повінню, холонув оранжевий вечір, зануривши в мілкі прибережки далеке полум'я хмар. І чим глибше за пагороби поринало сонце, тим нижчою ставала заграва Вужчою вогниста смуга у воді понад лозами, наче хвилі ткали її. Кудись під берег. Андрій підвівся з пенька, на якому відпочивав після ходи по крутій багнюці, розшукав між кущами свого човна. За день води обуло На тому місці, де вона стояла зранку, залишилась тільки гривка сухих очеретяних сопілок, розгубняві сучків і порожніх рабликів. Човен лежав на березі, присмоктаний мулом. Цепок, яким він був прикований до вільхи, натягло. Видно, повінь, покидаючи цю місцину, хотіла забрати з собою човна та не подужала прив'язі. Андрій відмотав ципок, на вільховій корі залишилася від нього червона попруга і повелік човна до води, грузнучи кирзовими чобітьми в зеленій муляці. Доки дістався до заплави, упрів і примостився на корму передохнути. Додому не поспішав, хоч за день добре зголоднів і виморився біля трактора. Возив до корівника підстилку, допомагаючи жінкам скидати і накидати важкі солом'яні брили. Від нього й зараз пахло прілим солодом злеженої соломи, соляркою і вистудженим потом. На сухому пагорбі по той бік річища маячило село майже з усіх боків обступлене тихим оранжевим, як і небо, паводком. Там бубніло радіо, співали півні, низько слався дим. Розбавляючи лугове повітря гірким тліном торішньої огудини. Андрій пізнав і свою хату, але не відчув при цьому того солодкого, щемкого поклику рідної оселі, який ще зовсім недавно гнав його підтюпцем додому. З того дня, як він назавжди відстебнув відшитого офіцерського пояса кортик і пішов на трактор теща зненавиділа його, почала звати на Ви. І хата, немов зрозумівши свою господиню, спохмурніла і заклякла у німому презирстві. Тепер, як тільки Андрій повертався з роботи, те ще неодмінно зустрічала його в сінях і попереджала: Ради Бога, не наносьте в хату грязюки, ми тільки що поприбирали, і демонстративно йшла повз нього у двір, несучи на лацкані начищений значок відмінника на розсвіти, схожий на скіфський глек з двома душками. Андрій заткував у темний куток, тулився до стіни, щоб дати їй дорогу і мовчки скаженів. Здавалося, вона навмисне зустрічає його в сінях, аби загнати в куток і цим принизити. Потім розувався, тримаючи за косяк, і виходив до кімнати. Клава лінькувато підводилася йому назустріч, солодко, з хрускотом у плечах, потягалася, спинаючись шпиньки... І крадькома, поглядаючи на себе, в дзеркало, вечеряли мовчки, наче після лайки. І де ви в чорта взялися, бубанів уночі Андрій, блимаючи цигаркою, в селі і отакі маніжені. Хм, там, де й ви? швидко, завчино відповідала Клава і розприниджено одверталася до стіни. А як ми не такі, то знайди собі кращих. Тоді він ненавидів у ній все. Тонку викохану талію, гарячі ноги і навіть ім'я, клава, вокал, чорт на що. Іноді ж, серед ночі, після якогось хворобливого фізичного примирення, вона починала плакати, жалітися, що скучає за Владивостоком, за веселою матроською самодіяльністю, і що мати, як його немає вдома, дражнить його списаним офіцером, а її обзиває роззявою. Щоб знала, за кого виходити заміж. Тоді Андрій прожигом схоплювався з постелі, смолив цигарки, никав в похаті, натикаючись на стільці і гуркаючи ними об підлогу, доки теща не починала стогнати за дверей. Ради бога, дайте мені спокій. На заході стало примеркати. Андрій спустив на воду човна і вже хотів був рушати. Як у вільшині запорощило гілля, і на луку вибігла захекана дівчина. Дядю, перевезіть мене на той бік, загукала вона, потім підійшла ближче і, видно, впізнавши Андрія, сором'язливо погасила довгими віями бідовий хлоп'ячий погляд. Чи це пак ви. А я думала, дядько парфилом. Дівчина знітилась, і Андрій зрозумів, що вона, можливо, ненароком запало. Сказала йому неправду, бо на ньому була мічманка і старий буденний кітель, а такої одежі ніхто в селі не носив. Він пригадав, що колись бачив цю дівчину, але зовсім не такою, як зараз. Здається, позато рік, коли він приїздив у відпустку і при всіх офіцерських регаліях ішов селом, слідом за ним ушпинився гурток старшокласниць. Дівчатка намагалися випередити його, щоб роздивитись, тихенько перешіптувались і чмихали. Хтось із них голосно сказав Алеся так прямо очей не зводить. Андрій озирнувся і побачив серед гурту дівча в довгенькому, форменому платті з чистими, трохи сполоханими очима. Ті очі, немов благали його зупинитись, немов казали йому подивіться, які ми гожі. Все те Андрій побачив мельком і швидко забув, але очі йому запам'яталися. Тепер перед ним стояла дівчина, на яку вже неможливо було просто кинути погляд, але й милуватися нею, тим більше йому, жонатому чоловікові, теж було незручно. Вона тримала в руках книжки, хоч задягнута була зовсім не по-шкільному, в гумові чоботи великого чоловічого розміру. Простенький сірий піджачок і квітчасту з китицями хустку переп'яту не на півголови, як це роблять дівчата, а з напуском помолодичого. Це якось неприємно шпигнуло Андрія. Школярка подумав, а вже, мабуть, заміжня і одежа чоловікова. Сідайте, сказав не дуже привітно, сам з того дивуючись і побрів у воду до корми. Але дівчина підождала, поки він умостився. Дуже відштовхнула човна, і вже потім плигнула сама. Де ж ви були? запитав Андрій, аби якось вибачитись за ту самому йому незрозумілу, чудинацьку неприязнь, якою він зустрів дівчину. У школі потім откопувала бабусі картоплю. Ви Леся? Дівчина швиденько кивнула, очі, приховані шалю, гаряче, по жіночому зблиснули. В якому ж ви класі? В Одинадцятому, а потім куди? Леся усміхнулася, опустила руку за борт і одвернулась. зна?» А вчителі що радять? Хто у вас керівник? Степана Трахимівна, ваша теща, тихіше додала дівчина. Вона каже, що пішли в тваринниці, бо й туди скоро без освіти не прийматимуть. Андрій почав гребти швидше і зліше, проте весло не грало в воді і не трудило рук. Човен ішов рівно й м'яко на чептах, на безтрепетних крилах, і, здавалось, хатки в садах самі пливуть йому назустріч. Он як подумав агітує на корівник прутка. На добрі їм дотліла і згасла сонячна заграва. Наступила та передвечірня пора, коли повітря стає джерельно прозорим, і навіть якісь. Непомітні досі тоненькі дубчики, що там і сям стриміли в заплавах, набрали соковитих контурів і непорушно відбилися на воді, створюючи враження бездонної глибочини. Роса потягла з вологих трав густий дух вимороженої бодяги, в'ялої булиги і пожухлого мокрого сіна, що позалишалось в кущах по торішній косовиці, пахла чорна земля на пагорбах між заплавами. Пахла весняною жагою родити і вимерлими травами, трухлим сухостоєм і молодим пагіллям, пахла вічністю і скороминучою порою. І серед тих запахів Андрій ніяк не міг упізнати одного, що нагадував йому дитинство, Пасьбу на купині з пляшкою холодного молока й окрайцем хліба в торбині, перший вечір склавою отут, посеред лук, кличані святки в описиній хаті. Примазані ради празника і струшній різючою осокою, Андрій перестав грибти. кілька разів глибоко вдихнув повітря, ширшуючи в грудях і німів, немов прислухаючись до якогось тихого, тихого звуку. М'ята прошепотіла Леся. Зійшла холодна м'ята. Андрієві здалося, що вони з Лесою разом вимовили це слово тільки він мовчки, а вона вголос. Ну, от бачите, почав був і замовк, так і не довівши до кінця. А він хотів сказати, що не можна соромно людям думати і говорити отак куцо. списаний офіцер, тваринник, механізатор. Не можна так мислити і жити, коли земля пахне горішніми травами і молодою м'ятою, вічністю і миттю. Андрій уперше відверто і сміливо подивився на Лесю, бо відчув, що робиться з чистим серцем і не впізнав її. Вона перетнулась по дівочому і стала враз юною, неторканою, як земля на пагорбах. «Поїхали, як хочете, пом'ято, запропонувала вона, і Андрій знову помітив бідовий хлоп'ячий зблиск в її очах. Вона ще й не в листочку. Сказав трохи розгублено і разом з тим жалкуючи, що відмовляється: молода вона ще. На річі ще більше, вже несміливо сказала дівчина. Та береги круті, і їх водою сьогодні заливало. Андрій повернув човна в той бік, де чорним валком ріка закочувалася у ліс. Незабаром з обох боків звелися справді круті, розмиті береги, з яких соковитими жилами звисало у воду і голов від найменшого дотику міцне берестеве коріння. Леся прухко стрибнула з човна і зникла в лісі, похрустуючи хмизом. Незабаром вона повернулася з маленьким пучечком холодної м'яти в один листочок. Нічого, сказала, ховаючи очі й одвертаючись, шклянці вона швидко виросте, такі біленькі ніжки повикидає. Візьміть собі, як хочете. Човен сам очалився від берега і тихо вийшов на середину річки. Ви мене пам'ятаєте? раптом спитала Леся, коли він заховав обличчя, самі очі в зелений кущик м'яти. Вона справді була холодною і пахла пляшкою молока в торбині на пазьбі, клечаними святами в бабиній хаті, з трушною різючою осокою. І я вас теж. Їх несло течією всагу, а він забув про весло, що лежало під ногами, і боявся поворухнутися, щоб не сполохнути її голосу. Тихого, як наводок і чистого, як потих землі, на пагорбах посеред заплав. І ще перед очима в нього стояв човен з натягнутим ципком човен, з під якого пішла вода, так і не подужавши прив'язі. Вночі Андрій довго не міг заснути, бо в хаті було видно від великих зірок на небі, і густо пахло. Холодною м'ятою.